Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Із подякою Руслану, інженеру і волонтеру, і всім добрим людям, долученим до виготовлення нам на пільгових умовах ось цих ДЗшок на робочий танчик замість тих, які втратили в бою. Дякую за підтримку. Я навіть не готовий зараз сказати, скільки вони нам коштували. Чи взагалі нічого, чи щось ми сплатили. Я не знаю. Це насправді дуже мала частина мого робочого обігу, тому я це не запам'ятовую. Все, їдемо ставити на машину. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Насправді ці ДЗшки коштували мені, нам набагато більше нервів, ніж мали би. І їхнє виготовлення теж показало певні важливі елементи в нашій роботі і взаємодії з людьми з усієї України. У будь-якому випадку щиро дякую. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.